Вітаю! Намалюємо сьогодні з вами просту, але цікаву квіточку. Вона буде така закручена. Для початку ми намалюємо коло. Я обведу скотч. Знайдемо серединку кола, проведемо вертикальну діагональ і горизонтальну діагональ. І тут на перетину у нас буде серединка. Малювати я буду гуашевими фарбами круглим пензликом. У мене буде блакитна фарба, на кінчик фіолетова. Ось так. І я починаю малювати закручені пелюсточки, тобто вони у мене будуть йти ось так вигнуті. І сходяться до центру. І кожна пелюсточка наступна теж вигинається, теж приходить до центру. Повертайте аркуш, щоб було зручно. Набирайте майже кожного разу на кінчик контрастний колір. У мене це фіолетовий. Ви можете малювати будь-якими кольорами. Пам'ятаєте, коли ми малюємо на білому тлі, у нас основна фарба має бути світлішою, ніж та, яка на кінчику пензлика. І вигинаємо ось так в центрі, піднімаємося на кінчик пензлика. Не поспішаємо, дуже повільно, мазочок за мазочком. І ось тут ще один. Дивіться, яка вийшла гарненька квіточка. Треба її ще завершити, намалювати серединку квіточки, але треба зачекати, поки підсохне квіточка. Я поки що просто стеблинку намалюю. Зачекаю, поки підсохне, і далі домалюю серединку. Пелюсточки висохли, і я в серединці поставлю жовтеньку крапочку. Ось так. Можна будь-який варіант оформлення серединки зробити. Можна виписку зробити цих пелюсточок. І навколо я поставлю такі жовтенькі крапочки, начебто це пилок. Ось так. Таку квіточку можна намалювати як на листівочці, як використовувати в будь-яких своїх композиціях. Спробуйте і ви. Натхнення вам!